Саме в такі секунди розумієш, що ти на правильному шляху. І, Макс, я знаю, де ти живеш. Війна, безумовно, викривляє сприйняття реальності. Змінюються звички, змінюються погляди. Новини іноді такі, що можуть надовго вибити з колії. Кожному потрібно щось, що покращить емоційний стан. Музика, книги, спорт, просте людське спілкування. Ну, або відеоігри. Неймовірна доступність платформ, включаючи мобільні, зробила геймінг можливим буквально на передовій. Але як це взагалі? Грати, коли над тобою літають кулі? До того ж виникає суто етичний момент. Війна – це явно не час для розваг. Чи все ж таки час? І чи є залежність між відеоіграми та реальною армією? Бо всі ми виросли на іграх, що експлуатують теми реальних військових конфліктів. Цікаво, наскільки це вплинуло на теперішніх військових і чи вплинуло взагалі. Гадаю, ця тема потребує обговорення, отже почнемо. Зазвичай мої відео засновані на купі різних джерел, але не зараз. Це скоріше мої думки після книги Корі Міда «Військова гра» і спілкування із нашими хлопцями з нуля. Перевірити особисто їх слова у мене, слава З С У, немає можливості. Але й не довіряти ним я теж не маю причин. Так, із розмов з хлопцями я трохи дізнався про відпочинок на передовій. Одразу хочу пояснити. Сподіваюся, для кожного зрозуміло, що люди, які боронять нашу землю і роблять все, щоб ми, цивільні, про війну дізнавалися лише з новин, не мають багато часу на відпочинок. Тиша на нулі теж буває, хоч, на жаль, і не так часто, як би нам всім хотілося. І, щоб ви розуміли, виглядає це якось отак. Короткий час відпочинку кожен використовує по-різному. Окрім серіалів і Ютуба, сподіваюся, і мене хтось дивиться, деякі з хлопців дійсно грають. Наприклад, один знайомий ще двадцять четвертого лютого кинув рюкзака Сича і за дев'ять місяців встиг пробігти резидента. А один зв'язист з Херсонщини навіть зізнався, що пройшов першого відьмака на службовому ноуті. Навіть не запитуйте, як це вийшло. Але, як правило, на великі ігри немає ані часу, ані можливості. До того ж, не у всіх є Сич чи ще щось, це скоріше виключення з правил. А от мобільні є у всіх, тож не дивно, що вони і є головною платформою для ігрового відпочинку військових. Тож, в що грають хлопці, окрім очевидного короля всіх аркад три в ряд? Як це не дивно, але в шутери. Із зрозумілих причин це здебільшого прості проекти пабг, Гарена, а також мобільна Колда, яка чомусь користується особливою повагою. Напевно, тому що там можна стріляти поганих руських.
З усією повагою до військових, але цей факт мене здивував. Чому шутери? Зрозумійте правильно, я не ханжа. Ну, в сенсі ханжа, звісно, але хто я такий, щоб критикувати відпочинок людей, які вже майже рік буквально рятують мені життя? Я сам добре пам'ятаю жах перших тижнів війни, і бажання в щось пограти у мене з'явилося лише десь в травні. І це був далеко не шутер, а вітчизняний симулятор хутора «Острів». Всім рекомендую, чудова гра. Тобто стріляти не хотілося зовсім. А тут файні хлопці в хвилини спокою грають в шутери. Як це? І чому, блін, колда? Ну, типу, це ж як фільми про трансформерів. Тобто вони настільки далекі від реальності, що людям на передовій точно немає сенсу на це дивитись. Але, як з'ясувалося, це не так. Саме це спонукло мене взятися за дослідження цього питання і за ту саму книгу Міда. Напевно, перший доказ того, що геймінг взагалі можливий в таких умовах, це відома історія про Стефана Скогінса, військового медика С Ш А, який служив у Іраку на початку дев'яностих. В дев'яносто другому році Скогінс звернувся в сервісну службу Nintendo з приводу свого геймбоя. Він вцілив після бомбардування і навіть працював, хоч і весь обгорів. Медику видали новий геймбой, а його зразок зараз зберігається у вітрині головного магазину Nintendo в Нью-Йорці. Якщо відкинути очевидно неадекватну міцність цієї портативки від Nintendo, в свій час стаття про Скогінса привернула багато уваги до відпочинку військових, де вперше фігурували консолі та ігри. Насправді ж армія та відеоігри пов'язані набагато глибше. Перша в світі ігрова консоль розпочиналася як армійський проект із дослідження використання телебачення для військових цілей. Перші доконсольні ігри, на кшталт Space War, були розроблені на дорогих військових комп'ютерах працівниками інститутів Пентагону. Армія була частиною відеоігрової сфери із самого її зародження і впливала на ігри не менше, ніж ігри на армію. Наприклад, той самий Space War запропонував ідею використання монітору в якості прицілу, що стало стандартом для військових розробок останніх п'ятдесяти років. Перший ігровий джойстик народився як елемент штурвалу військового літака, а зараз використовується для керування дронами та наземними бронемашинами. Армія використовувала індустрію відеоігр для широкого спектру цілей – від технологічних розробок до виховання солдат. Як це сталося? Починаючи з часів Другої світової, армія цілком офіційно побудувала комерційні відносини з цивільними, в першу чергу з дітьми. Згадайте, кожен з нас хоч раз в житті грав у войнушку з друзями з двору, чи збирав солдатиків, чи танки. Утворився такий свого роду військово-розважальний комплекс, який безумовно є інструментом виховання. Якщо дивитися на це питання зовсім широко, то армія завжди була частиною виховання. Книги, іграшки, комікси, кіно, мультфільми та інше. Так було спокон віку, з тих самих пір, як спартанці вперше роздали своїм дітям дерев'яні мечі. Якраз тут і виникає той етичний момент, про який я казав. Війна не може бути розвагою. Чи все ж таки може?
І якщо ігри в деякому сенсі виховують майбутніх солдат, чи згодні ми на це? Єн Богост у своїй книзі «Що робити з відеоіграми» дуже влучно відмітив: ми надаємо іграм таку цінність, ніби вони містять логіку та порядок реального світу. Це здається і так очевидним, але справа в іншому. Відеоігри, іграшки, комікси – весь спектр цього військово-розважального комплексу несе в собі набір мінімальних навичок, які необхідні майбутнім солдатам. Не просто так відеоігри використовуються в армії багатьох країн як офіційний інструмент для вербування та навчання солдат. Шутери в цьому плані є найзручнішими. Вони надають мінімальні навички з володіння зброєю, чіткого виконання доручень, керування технікою та тактичного розуміння загальновійськових дій. На замовлення Пентагону були розроблені ігрові симулятори типу Urban сім, Tactical Iraq, Virtual Battle Space та ставши вже еталоном Dar Wars. Для таких ігор зазвичай використовується термін «серйозна відеогра», щоб чітко відокремити їх від розважальних ігор. Деякі з таких спеціалізованих навчальних програм вийшли за межі суто армійських проєктів, як приклад Full Spectrum Warrior, який вийшов на пі ес два, першобоксі та пе ка. І це, судячи із статистики, працює. Молоді люди набагато більш підготовлені до сучасної війни, ніж їх ровесники тридцять років тому. Останні дослідження стверджують, що за допомогою відеоігр збройні сили можуть адаптувати солдатів до тактики командного бою та швидкого прийняття рішень, створюючи для них індивідуальні бойові середовища. Простіше кажучи, людина, що має високий скіл гри в той самий ка ес, буде набагато більш адаптована до реальних бойових дій. Передайте це своїм батькам, які ганяли вас від відеоігр в школі. Дивлячись з цієї позиції, Скогінс із своїм геймбоєм на передовій вже не виглядає так дивно. Одразу зазначу, що навчальні відеоігри – це не нова ідея, їх практикують як мінімум з дев'яностих років на всіх рівнях викладання від початкового до спеціалізованого. А в дев'яносто дев'ятому навіть вийшла консоль Lipad, єдина в світі комерційна консоль, що заточена виключно під навчання. Але повернемось до теми. В нашій країні такий підхід до виховання та вербування солдат не отримав впровадження. А от в сусідній федерації ситуація зовсім інша. І якщо відеоігри дійсно допомагають в отриманні базових військових навичок, то в нас є історична можливість проаналізувати цей момент. Одразу трошки історії. Кінець дев'яностих став фактично стартом ігрового ринку в Східній Європі. Основними виробниками були Україна, Білорусь та Ер Еф, максимально перемішуючи між собою як команди розробників, так і аудиторії ігор. Але в той час, як проекти із України, такі як Chasm the Rift, Vivisector та, звісно, Stalkach, намагалися вийти на міжнародний ринок, ігропром Ер Еф активно працював на внутрішній, маючи на увазі і нас з вами. Не думаю, що тут був який-то хитрий план. Просто всі видавці відеоігр базувалися саме в Ер Еф, і саме вони диктували тематику. Звідси всі ці «Боєць СОБР», «Інстинкт», «Московський снайпер», «Тріумф вогню» та інший трешняк, які обісрали ще в ті часи. Деякі державні структури навіть пішли далі.
Наприклад, Російська Федеральна служба з контролю за обігом наркотиків цілком офіційно випустила «Шутан» із чудовою назвою «Боєць спецназа Федеральної служби з контролю за обігом наркотиків». І це тільки один приклад, а їх було багато. Такі ігри, язик не повернеться назвати їх серйозними, намагалися популяризувати російські військові та силові структури, представляючи їх як сильні та професійні формування. Тобто той самий військово-розважальний комплекс, але на рельсах російської військової машини. В Україні таких проєктів не було. Це дивно, оскільки український ігропром завжди був більш професійним. Сподіваюся, після перемоги ситуація зміниться. Думаю, кожен із задоволенням пограв би у нову колду «Операція Чорнобаївка» чи «Боєць Оболонської тероборони». Виходить дивний парадокс. З однієї сторони, правильні патріотичні відеоігри повинні були хоч мінімально підготувати сучасних чмобіків до війни, але реальність показує зворотнє.
Совпадение? Не думаю.
Добре, можливо, це не показник, ігри дійсно були слабкими. А щодо ідей, які закладаються в такі відеоігри? Я зараз не про ненависть до всього живого або це от твердження, що відеоігри створюють маньяків. Я от граю з чотирьох років і щось жодної людини ще не зарізав. Мова скоріше про військову мотивацію та патріотизм, які несуть собі військові ігри. Одразу скажу, ні, я не збираюся звалити всі наслідки сьогодення на відеоігри, але погодьтесь, вони є важливим чинником формування світогляду, так само як книги чи телебачення. Якщо розглянути, наприклад, той самий Call of Duty. От давайте відверто, кожен з нас співчував радянським солдатам, проходячи їх кампанії в перших частинах. Чудово зроблені, наповнені екшеном та драматизмом, вони мотивували на превозмагання і геройство. І це, на хвилиночку, були американські ігри. Цікаво побачити обличчя «можем повторить» клоунів. Не знаю, як в Штатах, але в С Н Г ці частини отримали стільки любові саме завдяки кампаніям в С Р С Р. Чи можна це вважати частиною патріотичного виховання? Ну, дивлячись, що взагалі вкладати в це поняття. Зараз буде тонкий момент, тож будьте уважні. Радянсько-російська пропаганда примішалася настільки круто, що іноді неможливо відрізнити одну від одної. Одразу скажу, я з усією повагою відношуся до людей, які наближали кінець нацизму. Але зараз ми говоримо не про них, а про сучасне паразитування на їх реальних подвигах. Адже саме цей підхід став головною темою майже всіх військових ігрових проєктів в С Н Г останніх двадцяти років. Не хвилюйтесь, зараз не буде порівняння пропаганди, як вже зробив один розумник. Ми суто про виховний момент. Справа в тому, що за винятком суто заказних ігор, більшість проєктів використовували універсальність теми Другої світової.
В той час її взагалі експлуатували на повну майже всі великі розробники. Це і Medal of Honor, і Red Orchestra, і Company of Heroes, і та сама Колда. Трешороби з Р Ф теж не залишились осторонь. Були і Велика Вітчизняна, битва за батьківщину, і Метро два, і купа іншого сміття, яке навіть згадувати важко. Деякі робилися на аутсорсі в Україні, і всі ми знаємо, куди воювали ці проекти. І знову, український внутрішній ігропром нічим на це не відповів, хоча українська військова історія більше, ніж цікава. Врешті-решт, головним масовим патріотичним продуктом, який паразитував на цій темі, стали танки. Білоруси знову примудрилися зіграти на обидва ринки і створили головний продукт десятиліття, привівши любов до танкових боїв на всьому пострадянському просторі. Які форми отримувала танкоманія за ці роки, саме по собі стало жартом. Wargaming, компанія-розробник танків, активно використовувала свій величезний вплив поза межами відеоігр. Вона співпрацювала з військово-патріотичними музеями за програмою «Пам'ятаємо все», спонсорувала патріотичні заходи в Р Ф та Білорусі, проводила зустрічі ветеранів та навіть відкривала навчальні класи для дітей. Хтось ще вважає, що це не є патріотичним вихованням? У мене є навіть більш конкретний приклад. В свій час компанія об'єдналася із Міністерством розвитку інформаційних технологій Узбекистана заради розробки історико-патріотичних ігор для молоді. От де білоруси, а де узбеки, а патріотизм виходить однаковий. Слід зазначити, що все це відноситься до колишнього Wargaming. В квітні цього року компанія покинула ринок Росії та Білорусі, закривши там свої представництва, і зараз допомагає волонтерським організаціям в Україні. Компанія не коментує свої колишні ура-патріотичні акції і їх можливий вплив на реальних військових, та й взагалі відсторонилася від власних дій. Типу, ми не проводимо зет-івентів і на тому дякуйте. Ну, дякуємо, звісно, але за що? Якщо ж відкинути тему Другої світової, ситуація буде ще більш сумною. Можна згадати дуже спірні проекти, як то «Морський бій» саратовчанина Вадима Башуріна, де флоти України та Р Ф воювали за Крим. Причому грати за Україну із перевернутим прапором було неможливо взагалі. Зараз Башурін посипає голову попелом, але чомусь не полінувався перевипустити свою гру на відро акурат навесні чотирнадцятого року.
Совпадение? Да, совпадение.
Або знову згадаємо Колду. На цей раз Modern Warfare. Руські з британцями махаються в Чорнобилі. А де Україна? Де З С У? Розумієте, про що я? На жаль, сьогодні саме так працює військово-розважальний комплекс. Коріміт стверджує, що відеоігри мають величезний вплив на виховання і мотивацію військових. Так, в цей раз у нас була достойна відповідь. Козаки.
І їх розраби чомусь не відкривали навчальні класи та не влаштовували зустрічі ветеранів. Ця серія ледь не єдина, що ламала загальний стереотип. І світ загалом, і Р Ф окремо роками активно використовували образ повної армійської та державної нездатності України, в той час як Р Ф представлялося як мінімум сильною військовою державою. За думкою МІДа виходить, що армія окупантів повинна була просто тайфуном пройти по нашій території. Але в реальності знову стався парадокс. Глибоко змотивовані професійні З С У зупинили вкрай непідготованих чмобіків Р Ф. Як бачимо, питання дуже складне. А як ви вважаєте, правий МІД? Працюють відеоігри як метод виховання? Чи вербують вони солдат? Чи можуть вони налаштувати народи один проти одного? Дійсно цікаво послухати ваші думки з цього приводу. Наприкінці згадаю ще дещо. Останнім часом відеоігри використовуються як терапія для лікування психологічних розладів військових, таких як посттравматичний стресовий розлад. Це називається експозиційною терапією П Т С Р. Як це виглядає? У спеціально розробленому симуляторі, на кшталт Virtual Afghanistan, солдати можуть протистояти травматичним спогадам минулого. Існують дослідження, які доводять успіхи такого підходу у лікуванні П Т С Р. Так, ви все вірно зрозуміли, відеоігри лікують психіку. Мені здається важливим, щоб українські розробники звернули увагу на цей метод і забезпечили наших ветеранів відповідним продуктом. Адже на моє питання «чому шутер?» один військовий видав чудову відповідь. Померти і миттєво повернутися до бою мотивує йти в справжній бій. Ось такі думки. Дякую всім військовослужбовцям Збройних сил України, які погодилися поговорити зі мною. Тільки завдяки вам цей канал і його підписники мають можливість існувати. На цьому у мене все. Почуємось у різдвяному відео. Звісно, якщо буде світло. Існують дослідження. Зазвичай тут ідуть всякі мої невдалі дублі, але в цей раз щось я дуже чисто записався. Аж дивно.